Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про овочі коренеплоди. Ми з зайчиком ходили на город. Ми бачили різні овочі. На кущиках висіли і стигли помідори та огірки. А були овочі, які росли прямо із землі. Ми з зайчиком зібрали такі овочі: моркву, картоплю, буряк і цибулю. Погляньте на мій малюнок. Прямо із землі ростуть буряк, морква, цибуля, картопля. А що ж там в землі під травичкою? Давайте подивимося. А ось що. В землі ми бачимо корінь буряка, корінь моркви, цибулину, бульби картоплі. А хто живе в землі? В землі живуть черв'ячок і хробачок. Буряк, морква, картопля і цибуля – це коренеплідні овочі. Овочі корисні і смачні. Чому ці овочі отримали таку назву? Буряк і морква. Ми вживаємо в їжу ту частину рослини, яка росте в землі. Листя, бадиллячко ми не їмо. Картоплю ми підіймаємо з землі лопатою. Цибуля – особливий коренеплід. Ми любимо їсти саму цибулину і зелені листочки, пір'я цибулі. Велика морквина. Маленька морквинка. Велика картоплина. Маленька картоплинка. Великий буряк.
Маленький бурячок. Велика цибулина. Маленька цибулинка. Мій зайчик більше за все любить їсти моркву. Прослухайте уважно вірш про морквинку. Із маленької зернинки в полі виросла морквинка. Соковита, кучерява для Оленки і для Клави, і для хлопчика одного, і для зайчика малого. Де виросла морквинка? В полі. Яка морквинка виросла? Соковита, кучерява. Прослухайте уважно ще раз вірш. Із маленької зернинки в полі виросла морквинка. Соковита, кучерява для Оленки і для Клави, і для хлопчика одного, і для зайчика малого. Сьогодні ми з вами будемо малювати олівцями. Ми намалюємо картоплинку, бурячок і морквинку. Нам знадобляться кольорові олівці. На моєму листі папера вже намальовані контури овочів. Бурячок я буду малювати олівцем фіолетового кольору. Починаю розмальовувати бурячок. Намагаємося не вилазити за контури. Олівець слід тримати правильно. Гарний бурячок. Морквинку я намалюю оранжевим олівцем. Обережно замальовуємо всю площину всередині контура. Бадилячка морквинки намалюю зеленим. Чудова морквинка. Картоплинку намалюю коричневим олівцем. Картоплинка коричнева.
Продовжую роботу. Такі красиві коренеплоди я намалювала: морквинку, бурячок і картоплинку. Чекаю на ваші гарні роботи. Буряк, морква, картопля і цибуля – коренеплоди, коренеплідні овочі. Тому що ми їмо ту частину, яка знаходиться в землі, корені цих рослин. На все добре, мої любі. До побачення!